Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». В цьому відео я хочу відповісти на запитання наших глядачів, чи потрібно взимку завозити сніг в теплицю. Це питання не дуже таке однозначне, тому що бувають різні варіанти розвитку подій. От саме за них я хочу зараз і розповісти. На дворі грудень місяць, багато в цьому році на Київщині випало снігу. Він лежить всюди. І у деяких садівників, городників виникає таке питання, куди б його застосувати, а не завести чи його в тепличку. Ну, давайте зайдемо в теплицю, друзі, це вже на каналі «Наша дача» стає таки своєрідною традицією знімати відео в теплиці в нашій, навіть взимку. Хоча тут ще не росте нічого, але є про що поговорити з вами до настання сезону. Але давайте розбиратись по питанню сніга в теплиці. Друзі, я наведу приклад. Ми раніше, до того, як стали біженцями, переселенцями, тимчасово вимушеними, якось ще називають таких людей, які були вимушені виїхати з міста свого проживання, де ми мешкали багато-багато років, ну і оселитись в іншому місті. Так ось, де ми жили раніше, це Луганська область, поблизу станиці Луганської. Пойма річки Сіверський Донець, піщаний ґрунт. Ми в нашій теплиці стикались з такою ситуацією, що під кінець сезону восені почва, ґрунт цей був вже настільки пересохший в нашій теплиці, що восені ми проводили, коли закінчували сезон, видаляли всі рослини з теплиці, рослини ці залишки, ми проводили влагозарядковий полив. Включали скважину і кілька годин заливали, щоб трішки хоча б вирівняти оцей водний баланс для нашого ґрунту. Тому що за літо, за таку спекотну осінь вся волога з піску, з піску випаровувалась або проникала. Ну, пісок не тримає вологу. Друзі, так ось, якщо у вас піщана, піщаний ґрунт, то, звісно, треба на зиму, за зиму постаратися відновити водяний баланс і можна завозити сніг. Ми завозили, але все одно ця волога від снігу, від танення його частково більшою мірою просочувалась через ці піщинки в більш глибокі шари. Тому ми це робили. Ми це робили і навесні хоч трішки-трішки висаджували наші рослинки вже в таку вологу, вологий ґрунт. Але інша ситуація, от як зараз, де ми живемо, ще раз повторю, це Київська область, тут ґрунт зовсім інший. Він такий більш влагоємкий.
Він наповнюється вологою, яка оточує нас і в повітрі, і е, опади. Тим більш ми тільки поставили цю теплицю місяця півтори, а до цього ж йшло багато дощів, і ґрунт наш дуже мокрий. Я бачу, що ну, йому не потрібно ніяке додаткове зволоження, не треба нічого. Ось давайте я візьму е, лопаточку таку і трішки ми з вами копнемо. Дивіться, який ґрунт, він такий, ну, він вологий, дійсно. Куди сюди завозити сніг ще додатково? Щоб зробити тут кашу, щоб тут ходити по коліно е, в цій вологі? Ні, сюди ми нічого завозити не будемо. Я так підозрюю, що навесні, можливо, нам доведеться ще відкривати, як вийде сонечко, відкривати наші ці двері тут, двері тут відкривати, щоб протягнути, підсушити трішки. Бачите, скільки конденсату на полікарбонаті зсередини теплиці. Тому мені здається, що ось саме в таких випадках, коли такий ґрунт більш-менш вологотриваючий, тримаючий, ніякого снігу завозити ми сюди ні в якому разі не будемо і не раджу це, цього робити нікому, нікому з садівників. Таким чином, друзі, підбиваючи підсумки цього відео, ще давайте коротенько. Все залежить від того, який ґрунт у вас на ділянці, у вас в теплиці. Якщо він легкий, вологопропускний, дуже хорошо пропускає вологу і вона не затримується. Ну, мало якщо в ґрунті вашому органічної речовини, речовини, яка допомагає цій вологі затриматись, тоді завозимо сніг, робимо вологозарядковий полив. У всякому, у всілякому разі ми так робили зі своїм ґрунтом таким піщаним. І навпаки, якщо ґрунт важкий, якщо він добре затримує, щеплюється з вологою, то ніякого снігу завозити в таку теплицю з таким ґрунтом не можна. Я думаю, на цих прикладах із, із свого особистого життя по вирощуванню рослин, садівники, городники, які тільки займаються, тільки починають, розпочинають займатися вирощуванням рослин, вже не зроблять помилок. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю всім в наступному, в майбутньому гарних врожаїв. А зараз всім нам мирного неба, чистого неба, друзі. Хай на небі будуть тільки сонечка, о, хмарки, якщо вони такі легкі. Ну і мирне життя. До побачення.